Потреба в трактористах, бронювання працівників фермерських господарств, земельні питання. Ці та інші аспекти винесли на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Зокрема, члени комісії розглянули звернення спілки фермерів Полтавщини щодо визначення критеріїв, згідно з якими бронюватимуть їхніх працівників.
Але четвертий рік війни, і фактично ми не можемо забронювати навіть голову.
Зараз Верховна Рада навіть кращі умови пропонують з приводу бронювання. І я звернув увагу от з приводу п'ятдесят голів худоби, це Львів, так само, такий самий показник, Львівська область. Тому я просто до чого? Просто якось врахувати, що законопроект, двічі обговорення, вже аграрний комітет, там значно краще, ну, скажімо так, більш пільгові умови, скажімо так.
Ми порівнювали ситуацію у Львівській області, так, чи в залежності від кількості гектарів, так, на працюючи, чи в залежності від кількості тварин, які утримують певні фермерські господарства на одного працівника так само. Тому зараз ми сформуємо звернення до відповідного департаменту обласної військової адміністрації, вони його опрацюють і вже потім систематизуємо і вийдемо з пропозицією на, скажімо, звернення обласної ради, так, до відповідного органу в уряді.
Заслухали члени постійної комісії і звіт директорки обласного навчально-консультативного центру «Агротехнік» Світлани Андрієнко за проведену роботу протягом минулого року.
У нас ліцензія поновлена і зараз безстрокова на категорії А один, А два, Б один, Джі один, Джі два, тобто не на всі види тракторів. Д один – екскаватор легкий, Е один, Е два – це навантажувачі. З першого березня поточного року в нас вартість на навчання складає сім тисяч гривень, підвищення кваліфікації на те, що йде два-три місяці, чотири тисячі вісімсот.
Серед працівників аграрного сектору найпопулярніша професія – тракторист-машиніст, говорить Світлана Андрієнко. Додає, за минулий рік заклади профтехосвіти випустили шістсот чотирнадцять трактористів. Нині серед тих, хто здобуває цю професію, чимало жінок та людей старше п'ятдесяти.
Право керування трактором в Україні дозволено з вісімнадцяти років. От з вісімнадцяти і далі вік не обмежений. Навіть маємо люди, які пішли на пенсію з правоохоронних органів, вони в шістдесят два роки, є п'ятдесят, вони звертаються і проходять навчання. Якщо звертаються військові, то на десять відсотків у нас вартість менша.
Ми обговорили сьогодні звіт агротехніка. Це було досить такі, знаєте, вони щороку звітують, але це ті люди, які на госпрозрахунку знаходяться, які не отримують ні копійки там дотації, так, хоча, ну, це той напрямок, який потрібно вкладати кошти. Вони виховують і навчають там трактористів, машиністів. Світлана Михайлівна, це директор цього закладу, так, агротехнік, вона сказала, що близько десяти дівчат у них навчається у їхньому закладі. Десь віковий поріг такий буде тридцять-сорок років.
Загалом члени комісії розглянули десять питань порядку денного.